Сеанс одночасної гри в шахи одразу з десятьма суперниками провів триразовий чемпіон області з гри в шахи Михайло Шафір. Турнір відбувся у Вінницькій в'язниці, що на Островського. Змагання приурочили до Міжнародного дня шахів, який відзначають завтра, двадцятого липня. За грою засуджених із чемпіоном спостерігала моя колега Лариса Бондар.
Ми у Вінницькій тюрмі, що на Островського. Тут триває турнір шахів, приурочений до Міжнародного дня шахів. Гравці – хлопці, засуджені вперше на срок до п'яти років.
Цей захід проводиться вже другий рік поспіль. От, е, має великий вплив на, на самих засуджених, от, розвиває розумові здібності, самі шахи, логічне, логічне мислення.
Сеанс одночасної гри в шахи з учасниками турніру провів триразовий чемпіон області Михайло Шафір.
Я буду играть против всех сразу, и, мы, возможно, с моей стороны будут ошибки, поэтому пробуйте выиграть. Сказати, що гравці занадто сильно не можна, але десь найсильніші грають на рівень десь другого розряду. В кількох партіях було дуже досить складно. Досить складно, суперники робили гарні ходи, але вони, можна побачити, що не знають теорію. Деякі гравці е, гавили фігури. Це головна помилка початківців. Але у кількох партіях я робив пастки, і суперники їх бачив, відбивали мої загрози. Вони роблять розумні ходи, творчі, цікава гра. Але якщо б вони вивчали теорію, мали б якісь книжки саме по теорії, по найпростішим комбінаціям, то рівень би значно, значно підвищився.
Виграти у професійного шахіста не зміг ніхто з учасників турніру, тому призові місця дісталися тим, хто найдовше зміг затриматися у грі.
Перше місце зайняв Жилек Іван Анатолійович.
Важко. До, до теперішнього часу я, мабуть, з таким серйозним противником не, не грав. Ну, це цікаво, цікаво дуже з сильнішим пограти.
Переможець турніру створив мені загрозу мата в два ходи. При, причому він для цього не, не пожалів свою фігуру. Він віддав фігуру заради угрози мату. Тобто він, тобто це творча гра, це не випадково, це не всліпую грає людина.
Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.